Вітаю, як ви думаєте, що це таке?
Радіо, не знаю.
Це мій улюблений домашній магнітофон.
Я вважаю, що це безпека, РЕБ, РЕБ, радіоелектронна безпека.
Щоб управляти дронами, пульт. Це РЕБ.
РЕБ. Супер.
Ну навіть уявити не можу. Магнітофон похоже.
На якийсь магнітофон, так?
Так.
Та що це таке?
Не знаю, радиоприемник какой-то. Глу- глушилка, наверное, какая-то.
Про, простою мовою глушилка.
Абревіатура цього пристрою РЕБ, і використовується він в військових цілях. Що то, от, взагалі, можливо, якісь догадки з'явились?
Можливо, якийсь локатор е, розпізнає дрони.
А, це, коротше, система, яка там збиває дрони.
Радіолокаційна система боротьби, типу того. Ну,
Радіолокаційна безпека.
Радіоелектронна.
Радіоелектронна безпека.
Е,
Ні. Б, Б, Б. Боротьба.
Радіоелектронна боротьба.
Радіо, електронна, при...
електронна.
електронний пристрій.
Це якийсь е, радіолокатор, може.
Значити.
А, це радіоелектронний якийсь.
Це пристрій радіоелектронної боротьби, так.
Без понятия вообще.
Як воно використовується у військових цілях?
Ну, вона повинна блокувати сигнал дронів.
А він блокує, по-моєму, радіосигнал, якщо не, не помиляюсь. Да.
Та перехоплюють хвилі.
Скільки вона важлива у військових цілях?
Ну, раз задаєте питання, то знаєте, мабуть.
Як часто ви чуєте в новинах чи щодня?
Щодня, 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 да, від знайомих, від друзів, там, від побратимів і так далі. Да.